25 грудня 1991 року весь світ побачив на екранах телевізорів, як над Кремлем востаннє спустили червоний прапор. Радянський Союз, який пропаганда довгі роки називала великим і непорушним, зник з політичної мапи світу. Тоді багатьом здавалося, що це сталося раптово, а причиною стала якась змова за участю самого президента СРСР Михайла Горбачова. То що ж насправді призвело до розпаду країни, за якою дехто й досі відчуває ностальгію? З цим ми розберемося сьогодні, в 30-ту річницю перших всенародних виборів президента України та всеукраїнського референдуму щодо проголошення незалежності. Вітаю, дорогі глядачі українського Ютубу. Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми, як завжди, розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. Хай квітне український Ютуб! Як і в будь-якій імперії, відцентрові сили завжди існували в СРСР. У 80-х вони посилилися. Головною причиною тут слід назвати саме економічні чинники, адже планова економіка, орієнтована насамперед на військово-промисловий комплекс, працювала дедалі гірше. Кепські справи склалися із головним продуктом радянського експорту – нафтою. У 86-му році ціни за неї впали нижче 10 доларів за барель. Це приблизно 25 доларів за сучасним курсом. На цьому несприятливому тлі загострювалися відносини між центром та регіонами. Чим менше Москва розподіляла ресурси дотаційним територіям, тим більшим ставало невдоволення місцевих еліт. А щодо регіонів-донорів, то тут складалися схожі настрої, з тією відмінністю, що тут їх спричиняло намагання центру більше відібрати. Наприкінці 80-х Радянський Союз охопила справжня економічна криза. Кожен громадянин відчував її щодня. Такі найнеобхідніші товари, як цукор або вершкове масло, стали нормованими, їх видавали тільки по талонах. І якщо, скажімо, мешканці російського нечорнозем'я вже давно звикли до проблем із продовольчим забезпеченням, то мешканці України за останні 40 років від такого вже відвикли. А на початку 90-х ситуація ще погіршилася. Дефіцитом стало навіть молоко. Згадує киянка Олеся Радуцька. У той час єдиний невеликий універсам, що існував в нашому районі, стояв порожній. Молочкою забезпечував маленький магазинчик на розі Воровського та Гоголівської. В минулі роки там був пристойний за радянськими вимірами асортимент. Але тепер полиці займав лише маргарин, та й він почав зникати.
Особливо гостро відчували проблему родини з малими дітьми. Магазин починав працювати рано, о 7-й. Спочатку чергу за молоком треба було займати перед самим його відкриттям. Потім за годину, а потім доводилося приходити й о 4-й ранку. Черга вишиковувалася довжелезна майже на квартал. Люди групувалися, займали місця і для знайомих. Перед відкриттям магазину черга розбухала. Починався галас, сварки, штовханина, ледь до бійок не доходило. Економічні негаразди стали благодатним підґрунтям для виникнення міжетнічних та міжрелігійних конфліктів у регіонах. Досить часто пошуки винних в економічному зубожінні призводили місцеві спільноти до конфліктів із сусідами, з якими багато років доводилося і вдавалося вживатися цілком мирно. На поверхню виринали старі забуті образи, і щойно силовий контроль з боку держави послабшав, одразу розпочалися криваві розбірки, а згодом і справжні збройні конфлікти. Вважається, що перше міжетнічне зіткнення того періоду сталося в Якутську в березні-квітні 86-го. Почалося все із банальних бійок між якутськими та російськими підлітками на ковзанці. Одного разу на допомогу своїм підійшли старші російські хлопці, а серед них були й кримінальники. У справу пішли палиці, арматура, ланцюги. Почалося справжнє побиття якутів. Це спровокувало масштабний студентський виступ. Містом прокотилася демонстрація, під час якої лунали гасла «Якутія для якутів, геть росіян!». Потім учасники зібралися в актовій залі університету, і загальне схвалення викликали слова одного з ораторів: «Росіяни завоювали Якутію і почали знищувати якутів». Влада діяла методом батога і пряника і досить швидко домоглася зняття напруги. Однак луна від тих подій пішла всією країною. Навіть ЦК КПРС видав постанову про деякі негативні прояви серед молоді міста Якутська. В грудні того ж року спалахнули масові протести в тодішній столиці Казахстану Алма-Аті. Їх спричинило обрання першим секретарем ЦК місцевої компартії росіянина Геннадія Колбіна. Тут влада діяла надзвичайно жорстко. Внутрішні війська та міліція розігнали демонстрацію. Тисячі людей були затримані, 2000 отримали травми, 99 осіб засудили, а двох розстріляли. Пізніше сталися сутички між абхазами і грузинами в Сухумі, між узбеками і турками-месхетинцями в Ферганській долині, між осетинами та інгушами в пригородному районі Північної Осетії та багато інших. У 88-му році спалахнув конфлікт між вірменами та азербайджанцями в Нагірному Карабасі, який невдовзі переріс у повномасштабну війну, яка фактично не завершена й досі. Про неї рекомендую переглянути окремий випуск на нашому каналі.
Горбачовська перебудова, проголошені демократизація та гласність сприяли бурхливому розвитку в республіках різноманітних неформальних об'єднань. В Україні станом на середину 89-го таких налічувалося понад 47 тисяч. Деякі з них переросли в політичні рухи, а вони, своєю чергою, стали попередниками нових партій. В Україні найпопулярнішим став народний рух. Ідея його створення виникла під впливом естонського народного руху, а також латвійського та литовського народних фронтів. У жовтні 88-го на екологічному семінарі, що відбувся у Спілці письменників України, літератор Фока Бурлачук, в минулому генерал-майор радянської армії, запропонував створити Народний фронт України на підтримку перебудови. 1 листопада він виступив з такою ж ініціативою на зборах Київської організації спілки письменників. Збори його підтримали, сформували ініціативну групу та доручили їй підготовку установчих документів нової організації. Попри спротив і погрози з боку вищих партійних інстанцій, процес було вже не спинити. Важливу роль тут відіграли видатні українські літератори, поети Іван Драч, Дмитро Павличко, Борис Олійник, а також класик української прози Олесь Гончар. Всі вони були комуністами з багаторічним стажем. Олійник навіть очолював письменницьку партійну організацію. Однак до творення нової політичної сили швидко підключилися антикомуністи, зокрема дисиденти В'ячеслав Чорновіл і Михайло Горинь. До речі, про дисидентський рух в Україні на «Історії без міфів» також є окреме відео, де розповідає Вахтанг Кіпіані. З 8 по 10 вересня 1989 року у конференц-залі Київського політехнічного інституту відбувся перший установчий з'їзд. Зокрема, він затвердив офіційну назву новоствореної організації «Народний рух України за перебудову». Головою обрали Івана Драча, а Михайло Горинь став головою секретаріату руху. На початковому етапі переважна більшість суспільно-політичних організацій, які виникали в республіках, не декларували здобуття незалежності. Серед їхніх лідерів було чимало таких, які щиро вірили в можливість оновлення Союзу і підписання нового союзного договору, про що говорив Горбачов. До таких належав і Борис Олійник. Але з часом розчарування в перебудові та еволюцію поглядів пережили навіть старі комуністи. До таких належав і Олесь Гончар, що добре видно з його щоденників. Наприклад, 5 лютого 1990-го він записав: «Ця імперія має розпастися, розвалитись неминуче. Теперішня верховна бюрократія просто нездатна, органічно неспроможна зрозуміти, визнати право нації на суверенність». У другій половині 80-х в багатьох містах Союзу почастішали масові акції протесту.
Там уже лунали не тільки соціальні, але й політичні гасла, включно з вимогами виходу зі складу СРСР. Здебільшого вони проходили мирно, однак час від часу влада вдавалася до абсолютно безглуздих і жорстоких акцій. Найбільший резонанс спричинило застосування армійських підрозділів проти беззбройних протестувальників у квітні 89-го в Тбілісі та в січні 91-го у Вільнюсі. Тоді загалом загинули 35 осіб, сотні потребували медичної допомоги. Після таких випадків антирадянські настрої в СРСР лише зростали. В Україні до крайнощів не доходило, хоча деякі протести набували великих масштабів та значного суспільного розголосу. Найпомітнішими стали страйки донецьких шахтарів влітку 89-го та навесні 91-го, а також студентська революція на граніті в Києві у жовтні 90-го. Важливим етапом формування нової політичної реальності в країні стали вибори народних депутатів СРСР, які відбулися навесні 89-го. Вони стали першим частково вільним народним волевиявленням в Радянському Союзі. Невдоволені погіршенням становища в країні, люди тоді забалотували дуже багатьох партійних та державних функціонерів. Зокрема, саме така доля спіткала першого секретаря Київського міського комітету КПУ Костянтина Масика. Його розчарування посилювалося тим, що в бюлетенях фігурувало тільки одне прізвище – конкурента у нього не було. І все одно кияни за нього не проголосували. Свій вплив на руйнацію СРСР мала війна в Афганістані, яка безславно завершилася в лютому 89-го. Вона нічого не принесла країні, крім багатомільярдних витрат і понад 15 тисяч загиблих і зниклих безвісти. Крім того, в другій половині 80-х Радянський Союз стрясали техногенні та природні катастрофи. І мова не лише про Чорнобильську трагедію або жахливий спітакський землетрус у Вірменії. Менші за масштабом катастрофи також приносили величезні жертви. Так, у серпні 86-го в Новоросійську під час корабельної трощі загинули 423 особи, які перебували на борту круїзного лайнера «Адмірал Нахімов», 267 із них із України. А в червні 89-го в Башкирії на Транссибірській магістралі сталася одна з найбільших в історії залізничних катастроф. Тоді загинули, за різними даними, від 575 до 645 людей. Кожна з таких трагедій вбивала новий цвях в домовину Радянського Союзу. У 1990 році справа дійшла до проголошення республіками незалежності. В суспільній свідомості першість тут закріпилася за балтійцями. Але насправді Першою незалежність оголосила Нахічеванська автономна республіка, яка входила до складу Азербайджану. 19 січня 90-го року надзвичайна сесія Верховної Ради Нахічеванської АРСР проголосила незалежність. Лише 11 березня аналогічне рішення ухвалив парламент Литовської РСР, а на початку травня – Латвійської та Естонської. У квітні 91-го до них долучилася Грузія. Потужного поштовху процес розпаду СРСР отримав після подій серпня 91-го. На початку того місяця Горбачов оголосив по телебаченню, що новий союзний договір відкритий до підписання, процес почнеться 20 серпня, а завершиться у жовтні. Після чого він вирушив із родиною в відпустку до кримської резиденції у Форосі. Далі були три легендарні дні з 19 по 21 серпня. Проголошення консерваторами з радянської верхівки Державного комітету з надзвичайного стану, більше відомого за російською абревіатурою ГКЧП, такої собі московської хунти. Фактичне усунення від влади Горбачова, якого ізолювали у Форосі. Введення в Москву військ, включно з танками. Спротив заколоту з боку керівництва радянської Росії на чолі з її президентом Борисом Єльциним. Масові виступи російської демократичної громадськості, і куди тільки зараз вона поділася, на захист парламенту своєї республіки, так званого Білого дому, поява в Москві барикад, зіткнення військових із протестувальниками та загибель трьох із них, відмова спецпризначенців КДБ із підрозділу «Альфа» штурмувати Білий дім, перехід частини військових та міліціонерів на бік протестувальників, рішення Генерального прокурора Росії про арешт заколотників. Вночі проти 22 серпня Горбачов повернувся до Москви. Телекамери зафіксували, як із виглядом тріумфатора він спускався трапом із літака. Але фактично Горбачов втратив владу, а союзний договір, запропонований ним, втратив актуальність. Республіки одна за одною почали проголошувати незалежність. Тепер першою була Вірменія 23 серпня. Далі до кінця місяця Україна, Білорусь, Молдова, Азербайджан, Узбекистан і Киргизстан. У вересні та жовтні незалежність проголосили Таджикистан і Туркменістан. Останнім 16 грудня це зробив Казахстан. Але проголошення незалежності – це одна справа, а розбудова новоутворених держав зовсім інша. Кожна колишня республіка СРСР пішла своїм шляхом, але восени 91-го їм доводилося зважати на позицію Москви. Адже юридична процедура розпуску СРСР ще не була запущена.
Союзні структури продовжували діяти. Горбачов досі мав багато повноважень. А головне, він залишався головнокомандувачем однієї з найбільших армій світу. Доводилося враховувати й позицію міжнародного співтовариства. А там були зовсім не в захваті від перспективи розпаду держави з величезним ядерним арсеналом. Крім того, в багатьох іноземних лідерів склалися досить приязні стосунки із Горбачовим. До них належав і тодішній президент США Джордж Буш-старший, який став послідовним прихильником збереження СРСР. За 3 тижні до проголошення незалежності України він відвідав Київ і виступив у Верховній Раді, де фактично нахвалював Горбачова і підтримував ідею підписання нового союзного договору. Деякі з його заяв взагалі звучали як погрози. Американці не підтримуватимуть тих, хто шукає незалежності, щоб замінити віддалену тиранію на локальний деспотизм. Вони не допомагатимуть тим, хто просуває суїцидальний націоналізм, заснований на етнічній ненависті. Ця промова викликала бурхливу реакцію в США, обурювалися навіть прихильники Буша. Редактор газети The New York Times Вільям Сафайр назвав її «котлетою по-київськи». Навіть через 20 років авторитетний політичний часопис The Washington Examiner вважав виступ Буша в Києві найгіршою промовою, яка коли-небудь була сказана американським головою виконавчої влади. Шановні друзі, якщо ви бажаєте допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео, найкращий спосіб це зробити на Патреоні. Зараз ви бачите імена добродіїв, які уже допомагають нашому каналу. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших відео, отримати в подарунок книгу «Україна 1918. Хроніка» з автографом, голосувати за вибір тем випусків на наступний місяць. До речі, голосування за тему січня вже розпочалося від сьогодні. Підтримати наш канал можна і в інший спосіб, поповнивши нашу monoБанку або зробивши переказ на картку ПриватБанку. Реквізити та посилання в описі цього відео. Для України стало надзвичайно важливим домогтися якнайшвидшої легітимізації держави та її визнання на міжнародному рівні. Найкоротший шлях до цього пролягав через такі демократичні процедури, як всенародні вибори президента, а також проведення референдуму щодо проголошення незалежності. Крім того, проведення референдуму було визначено радянським законодавством, законом про порядок вирішення питань, пов'язаних із виходом Союзної Республіки із СРСР. Цей закон був ухвалений ще в квітні 90-го року. Обидва голосування призначили на 1 грудня, а 1 вересня в країні стартувала передвиборча президентська кампанія. Зараз уже мало хто пам'ятає, але відбувалася вона згідно закону про президента Української РСР та закону про вибори президента Української РСР. Звісно, восени 91-го про жодну українську РСР вже не йшлося.
Паралельно тривала підготовка до проведення референдуму. Кандидатами у президенти зареєстрували 7 осіб. Але незадовго до виборів представник соцпартії Олександр Ткаченко зняв свою кандидатуру. Фаворитами перегонів від самого початку вважалися голова Верховної Ради Леонід Кравчук, в минулому секретар ЦК КПУ з ідеології, та голова Львівської обласної ради і один із лідерів народного руху В'ячеслав Чорновіл. За результатами голосування в першому ж турі переміг Кравчук. Він набрав понад 19,5 мільйонів голосів, майже 62%, проти 7,5 мільйонів голосів, понад 23% у Чорновола. Кравчук став першим в усіх регіонах за винятком Івано-Франківської, Тернопільської та Львівської областей, мешканці яких віддали перевагу Чорноволу. Навряд чи такий результат можна вважати несподіваним. В суспільстві існувала значна інерція поглядів. Багатьом Кравчук здавався більш звичним і зрозумілим, а це підвищувало довіру. Крім того, на його боці грав державний апарат, який майже цілком складався з колишніх партійних та державних функціонерів. Інавгурація новообраного президента відбулася вже за 3,5 доби після того, як закрилися виборчі дільниці. Жоден із 5 наступників Кравчука так швидко в президентські повноваження не входив. За словами дружини Чорновола Атени Пашко, її чоловік після тих виборів сказав: «Програв не я, програла Україна». Щодо результатів референдуму, то вони досі дивують багатьох. Адже 17 березня того ж самого року відбувся всесоюзний референдум за збереження СРСР. І в Україні тоді на підтримку оновленої союзної держави набралося понад 22 мільйони голосів, понад 70%. А 1 грудня на всенародне вирішення винесли питання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Так відповіли 28 мільйонів 804 тисячі українців, або 90,32% тих, хто взяв участь у референдумі. Більшість підтримала незалежність в усіх регіонах, включно з Кримом і Севастополем. Про цей беззаперечний факт дуже не люблять згадувати в сучасній Російській Федерації. Після таких результатів прокотилася хвиля міжнародного визнання України. Першими вже 2 грудня це зробили Польща та Канада. До кінця місяця до них приєдналися ще 72 країни, зокрема США, Росія, Франція, Німеччина, Велика Британія. А 8 грудня на мисливській урядовій дачі Віскулі в білоруській частині Біловезької пущі президенти України та Росії Леонід Кравчук і Борис Єльцин та голова Верховної Ради Білорусі Станіслав Шушкевич підписали документ історичної ваги, відомий як Біловезька угода, хоча офіційно він називався Угода про створення співдружності незалежних держав, скорочено СНД. В її преамбулі зазначено: Союз РСР як суб'єкт міжнародного права та геополітична реальність припиняє своє існування. Крапку в процесі розпаду СРСР було поставлено 21 грудня 1991-го із підписанням Алма-Атинської декларації. Тепер до лідерів України, Білорусі та Росії додалися президенти Молдови, Азербайджану, Вірменії, Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Узбекистану і Туркменістану. Вони підтвердили припинення існування СРСР і визначили принципи взаємодії та співробітництва країн-членів СНД. Багато хто з російських політиків бачили це нове наддержавне утворення як форму відродження імперії. Імперії, яка неможлива без України. Кравчук згадував, як Єльцин одного разу сказав йому: «Ми вас ніколи не відпустимо». Час показав, як сильно вони помилялися. 25 грудня 1991-го Михайло Горбачов склав із себе президентські повноваження.
В силу сложившейся ситуации с образованием Содружества независимых государств я прекращаю свою деятельность на посту президента СССР.
А наступного дня Рада Республік, нещодавно утворена Верхня палата Верховної Ради СРСР, ухвалила декларацію, в якій констатувала, що Союз припиняє своє існування. Так Радянська імперія остаточно пішла у небуття. Дорогі глядачі, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте це відео в соціальних мережах. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!